Вся Європа, цивілізований світ, Європейський Союз відмічає 8 травня. Ми теж повинні рівнятися на цивілізований світ, на цивілізовані країни. І я за 8 травня, так.
З цим пов'язана зараз війна, і тому не хочеться святкувати те, що святкують країна, яка напала на нас.
Ну, як історична подія, то вона відіграє роль, тому що вона безпосередньо пов'язана з нашою територією. Ну, напевно, ми маємо пам'ятати про це. Тому що можна святкувати і не пам'ятати, і не брати уроки з того. Тому, напевно, ключовим є, ну, напевно, це пам'ять, розуміння, усвідомлення того, що відбувалося, і брати уроки, що сьогодні відбувається, чому. <laughs> Це в першу чергу. А вже святкувати чи не святкувати безпосередньо, тобто вихідні це чи робочі дні, напевно, ну, тут кожен особисто має вирішувати десь. Да. Тому що можна святкувати і навіть не згадати, що відбувалося.
Має якось залишити слід в пам'яті кожного, особливо старшого покоління, ну, нашого покоління, старішого. Адже День пам'яті примирення, раніше був День перемоги над ворогами. Я вважаю, все-таки це є пам'ятний день, це день, коли потрібно згадати подвиг наших, може це пафосно звучить, дідів, прадідів. Тобто людей, які були готові віддати життя за мир, за спокій, за життя дітей, онуків, правнуків, в принципі, як і в наш час.
Пам'ять – це святе.
Буде перемога, буде настрій.
Ну, я б сказала, що воно зараз не актуальне. З цією ситуацією, що ми маємо, я думаю, це потрібно трохи відкласти. Тому що навіть людей, які причасні до цього свята, їх майже не залишилось. Не хотілося б притісняти їхні якісь права, але, на жаль, зараз це не актуально.
Можливо, і потрібні, але, можливо, не так голосно, адже, ну, іде зараз війна, інші відчувають цю війну, а інші не відчувають. І, ну, просто продовжують жити своїм же життям. А, наприклад, воєнні приїдуть сюди, дивляться, а тут <laughs> все як і було. Ну, може, трохи їм буде і, ну, обідно. Тут таке ставлення просто. Вони там воюють, а тут, ну, можна святкувати, але, думаю, тихіше, не так, як <laughs> колись, так голосно і барвінково.
Ми за те, щоб відмічати, кроме цього року, в зв'язку з війною, от, це можна і пропустити. Оце дуже і дуже важливе свято. Дуже важливо. У мене воювало 4 брата.